Шановні друзі, сьогодні ми з вами ознайомимося з книгами, які ми вам рекомендуємо почитати на зимові канікули. Отже, флешбук під назвою "Книги, які ми вам рекомендуємо почитати на зимові канікули". І відкриє нашу алею книжкову книга Лесі Кічури "Час Різдвяного дива". Час Різдвяного дива – це 9 різдвяних пригод, які повернуть вас у святкові мандри з веселими та цікавими героями. Слідуючу алею наших книг продовжить книга "Містерія Різдва". "Містерія Різдва" – це книжка про тепло, про затишок родинного свята, про цінності та традиції, які єднають багато-багато поколінь. На питання, що за свято Різдво, як його відмічають, коли його почали відмічати? На ці всі питання і на багато інших ви одержите відповіді, якщо прочитаєте книгу "Біле Різдво". "Біле Різдво" – це книга творів класиків світової літератури. Вона надрукована шрифтом Брайля у двох частинах. Слідуючу книгу ми хочемо вам запропонувати Бачинський Андрій "Трикутник Зевса". У двох частинах книга, також книга надрукована шрифтом Брайля. Ця книга, де ви познайомитеся з Теодором, героєм книг, який він попадає в інший час, де його чекають неймовірні і навіть небезпечні пригоди, як він з ними справляється, як він виходить з важких всяких ситуацій, в які він потрапляє. Ось це ви знаєте, прочитавши дану книгу. Слідуюча книга – це "Різдвяні історії". "Різдвяні історії" – книга у трьох частинах, надрукована шрифтом Брайля. Тут розповідається про різдвяну доброту, про натхнення, про чудесне перетворення людської душі у світле Різдво у теплих оповіданнях канадської письменники Лусі Мод Монтгомері. Отака фамілія цієї письменниці. Слідуюча книга Автор Олег Промахов, Ігор Сікорський. Ігор Сікорський – це книга із серії «Видатні українці». Ось і книгу, яку ми вам пропонуємо, про видатного авіаконструктора. Ігор Іванович Сікорський має таку дивовижну життєву місію. Він поліпшує життя людей за допомогою техніки. Він став одним з найвидатніших світових авіаконструкторів. Дуже цікава книга, дуже багато цікавих історій, як він жив, як він до цього дійшов, який він же ж авіаконструктор, що він складав, які самольоти, які вертольоти. Ну, досить того, що, я думаю, вам буде дуже цікаво ознайомитися із цією книгою. Ну і завершує алею наших книг Сергій Мартинюк, письменник український, поет, який написав збірку поезії «Відчуй». Кожен вірш – це, ну, скажімо, окрема історія, це рефлексія на події, на те все, як війна впливає на кожного із нас. Вірші, вони різні за тематикою, але однаково передають сьогодення, спільний гнів, бажання справедливості і ностальгію за рідним домом, адже ми знаємо, як багато людей під час війни були вимушені виїхати за кордон. Друзі, ми з радістю чекаємо вас у бібліотеці. Приємного читання. На все добре, дорогі друзі!